IT Sales Manager в компанії Freysoft. Приєднуйтеся до нашої команди як Sales Development Representative, тобто SDR, IT Sales Manager. Ви є професіоналом у сфері продажів з вмінням успішно закривати угоди? Окей. Freysoft шукає кваліфікованого менеджера з продажів, який буде відповідати за зростання прибутку та розширення нашої клієнтської бази. Ох таке. Якщо ви готові взятися за роботу та виходити на високий заробіток разом з нашою компанією, ми чекаємо на вас. Оу. Freysoft – це динамічна команда з понад 60 IT-фахівців, яка присвячена досягненню результатів для бізнесу по всьому світі. Ми співпрацюємо зі стартапами та відомими технологічними компаніями, допомагаючи їм ефективно досягати своїх цілей. Гарна заміна аутсорсу. З нашими інноваційними продуктами та послугами успіх не лише можливий, він є відповідним результатом. У вас є свої продукти. Клас. Це вже добре. Далі. Обов'язки. Встановлення та розвиток відносин з потенційними клієнтами, розуміння їх потреб та супровід їх у процесі продажу. Поки все добре. Проведення маркетингових досліджень для виявлення можливостей продажу наших послуг з аутсорсингу та розширення персоналу. Тобто аутсорс, аутстаф. Проведення маркетингових досліджень. IT Sales Manager. Ну-ну. Фокус на розвитку продажів та перепродажу наявним клієнтам, активне дослідження нових бізнес-можливостей. Секундочку. Розвиток продажів та перепродажу наявним клієнтам. Тобто ти ще й не тільки sales, ти ще й повний цикл, аккаунт, да? Тобто сам знайди, сам продай, потім ще й перепродай. І ще маркетингове дослідження. Так, це вже скільки у нас виходить? Лідогенератор, менеджер з продажу, аккаунт, маркетолог. Це вже 4 позиції в одній. Так, представлення Freysoft на професійних конференціях та івентах для розширення мережі та генерації лідів. Ну, теж sales. Так, розробка і презентація індивідуальних пропозицій та презентацій для вирішення конкретних потреб клієнтів. Ну, той же самий sales slash маркетинг. Так, поки що 4 позиції. Окей. Вимоги. Від 1 до 2 років комерційного досвіду у B2B продажах, зокрема в IT. Окей. Досвід у продажах e-commerce services. Окей. Високий рівень володіння електронною поштою та LinkedIn для звернення до клієнтів та взаємодії з ними. Що таке високий рівень володіння електронною поштою? Я владеть електронною поштою. Я твоя електронна почта труба шатал? Так, виняткові навички у переговорах, презентаціях та побудові відносин. О, Крутяк. Здатність працювати з усім циклом продажу від генерації лідів до закриття угоди. Та у вас уже і після, що ви тут припідняєтесь. Орієнтованість на результат з бажанням перевищувати поставлені цілі. Ну, всі ми хочемо більше, ніж ми хочемо. Здатність адаптуватися для успішної роботи в швидкозмінному середовищі. Це у вас що, текучка кадрів чи як? Nice to have. Навички з генерації лідів. Та у вас ж тут це прописано чи як? І володіння англійською мовою для ефективного спілкування з міжнародними клієнтами. Тобто добре володіти англійською мовою, але можна і без неї? А, цікаво. Що ми пропонуємо? Віддалений формат роботи з гнучким графіком з понеділка по п'ятницю. Віддалений — це добре. Якщо ви амбітна людина, ви отримаєте реальний кар'єрний ріст як фінансовий, так і професійний. Хорошо. Ви не будете працювати як вовк-одинак. Ви будете тісно співпрацювати з командою захоплених професіоналів, ви їх захопили і тримаєте десь в підвалі, які звикли працювати в динамічній атмосфері. Ага, і динамічним там рухаються в тому сховищі. Окей. Повністю IT-середовище, звичайно. Тобто ви гарантуєте, пропонуєте повністю IT-середовище, звичайно. Не будемо приховувати, ми звикли багато працювати. Ви, не я, не ми, ви. Окей. Але результат – це те, що ми отримуємо в підсумку. Точно? І це справжнє задоволення, яке дає нам поштовх, мотивуючи нас розвиватися ще більше та швидше. І бонуси від компанії, звичайно ж. Як то кажеш, якщо хочеш задовбатися, то приходь до нас працювати.